Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Продовжуємо наш серіал. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наш серіал Високогір'я Карпат. 9 годин 20 хвилин. Ми ще до лісу не заходили, десь зайдемо в 9:30. Сьогодні 12 липня 23 року. Сьогодні Павла і Петра свято. І я хочу привітати всіх, в кого пов'язано прізвище, ім'я по батькові з цим святом. Я вас вітаю і бажаю головне здоров'я і миру. Миру і здоров'я на даний час саме, саме головніше. Так що будьте здорові і не хворійте. А ми зараз ще метрів за 100 будемо заходити до лісу і пробувати, як завжди, знайти білих грибочків і не тільки білих, а їстивних грибочків. І заодно ви побачите, що робиться в лісі на даний час в високогір'ї Карпат. Добре. До зустрічі на першому їстивному грибочку. Пройшло 3 хвилини. І от перший червонячок. Фіксуємо. Пройшло хвилин 10. І от є перший білий. О, ось такого він роду смерекового і ще такого червонячка.
Годину 20 ми в лісі. І за годину 20 оце в нас другий грибочок білий. Отакий він виріс. Не густо. І що я ще знайшов? Дві сироїжки і три червонячки. Такий наш успіх. Ну, що зробити? Будемо надіятися, що це не останній грибочок. Я вже вирішив пройтися травами, подивитися. Сліди є, що грибники ходили, але грибочків я знайти не можу. Тепер було запитання, що ніби там садять гриби, розводять з дріжджами. Ще там якась процедура. Оце в нас от лисички. От лисички. Густо. Потім, може, повернемося, підзбираємо. От яка моя думка на рахунок тих грибників, що вирощують гриби білі. Ну, це, по-перше, це все їхня видумка. От. А вже син розповідав у фільмах, що як ми вирощуємо гриби. Ну, як вирощуємо, просто їх розмножуємо. Якщо є старий гриб, син просто бере шапку і кидає по деревах, по гілках, де більше гілок, щоб вони більше розповсюдилися.
Ще можна брати також старий білий гриб і дивитися на зрубах, де є подібне місце. Ну тут є одне но. Значить, є коло 20 видів білих грибів. Не кожний вид гриба підходить до певної території, де ви можете розмножити його. Самий кращий варіант, де ви знайшли білого гриба, там його шапку й загорнули. От. А які види грибів? Види грибів білих, ну такі самі поширені, це ягідникові, малинові, смерекові, соснові, березові, букові, грабчукові, липові. Це все вид малинові. Це все вид білих грибів. І коли ви смерековий гриб хочете посадити в бучині, він не буде вам рости. Там зовсім, зовсім інакша атмосфера. Зовсім інакший вид білого гриба. І так само буковий в ялиновому лісі чи березовий, смерековому. Так що ті, що показують, що вони вирощують гриби, то навіть попитайте, міцелію якого гриба вони розповсюджують чи рекомендують садити. І найбільше розповсюджується білих грибів це там, де по старих дорогах, де тракторами стягують ліс. От за гілками, за землею. Вони і не раз кажуть, та я йшов попри дорогу, назбирав таких грибів білих сину. Так воно є, що найбільше грибів це по старих дорогах. От. А ще одне хочу сказати, не в кожного грибника гриб білий росте. Наприклад, гриб білий дуже реагує на зір людини.
Тобто, наприклад, у мене гриб білий росте, але росте повільно. За 2 дні лишу гриба, за 2 дня він підросте буквально на сантиметр. А поряд коло нього виросте на 10-15 сантиметрів. А у декого з грибників гриб білий зовсім згниває. Не росте зовсім. Червоні грабовички, то інша справа, там сироїжки, то вони ростуть. А от білий гриб, він досить примхливий. Не то, що вони кажуть, що в горщиках десь там вирощують, на городі вирощують. І ще така справа. За 40 років, що я збираю гриби, а до мене ще дід і те збирав, викинуло стільки тонн грибів на город, що город мав би бути усіяний грибами. І чомусь на городі не виросло жодного ніякого грибочка. Не то, що білого, ніякого. Ніякого грибочка. Так що ви не вірте тим, що вам розказують про білі гриби. Це не божі люди. Це люди, самі знаєте від кого. От така правда про білих грибів. Так що навіть не задумуйтеся вирощувати білих грибів. Вирощувати можна тільки в природних умовах, якщо ваше бажання. І так, травою ми трошки пройшли, грибочки ми не помітили, але роса ще є. Роса ще є.
Так. Трави високі, дощі впали, і земля досить зволожена. Но грибочків немає. Тут справа в чому? Справа в тому, що як нині буде поверх 20 градусів, 25, то в лісі запарка. І гриб прямо в землі він деякий покаже на світ Божий, а деякий згниває прямо в землі. От попробуй гадати з природою. І так, будемо сходити з нашої гірки. Грибів тут не виявлено, а ягода чорна є. Місцями ще зелена, а місцями вже стигла. Так що будемо йти приблизно шляхом до нашого транспорту поближче. І що майже на виході? Я таки знайшов білячка. Ось такий він є. Уже дозрівший. Дивимося на його якість. Ну, такий він собі. Хробачливий. Ну, але білий. Ура! Ми ще знайшли два білячка. От один із них який. Ох ти, мене... О, тут два. Тут два вкупі. А другого я не бачу. Значить, тут два. І ще є. Ще є тут недалечко. Ось. Щось є підозра, що не білий. То не білий. Я думав білий, а це не білий. Ну, все одно два, я не помилився. І так, сонечко пригріває. Пройшлися ми травами. Білих грибів не виявлено. І будемо сходити зараз до нашого транспорту. І, мабуть, завершимо ми Сьогоднішню поїздку ніби рахується по білі гриби. Ніби так рахується. Ну, будемо бачити ще до машини ще ого. Може, що ще і знайдемо. Ось за 3,5 години нас потішив сьомий грибочок. Ось такий у нас він є. Білячок. О! Щось він слабенький. Бачу, що слабенький. Ось цей грибочок, він гарнюній. О! Ось такий грибочок. Це грибочок буковий. Ой, і тверденький, і гарненький. Ось який. Чудо. Не знаю, чи сьомий, чи восьмий. Та то не так важливо. Два червонячки в парі. Ось такі вони. Беремо. От і завершилася чергова поїздка високогір'я Карпат. Поїздка більш-менш вдалася, хоч і результат слабенький. От що ми назбирали. От показую, це буквально за 5 годин часу. Часу витратили багато, ну але що поробиш. Ну, а вам бажаю здоров'я і мирного неба над головою. А також стократ більше назбирати грибочків, як я назбирав. Заходите до лісу, пам'ятайте, ви в себе вдома. І будьте добрі, не смітіть себе вдома, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей!